Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Дивимось на один день. Як зазвичай, кілька питань поспіль, починаємо з особистого життя. Давайте дивитись, що у вас буде в особистому житті завтра. Ага, тут якийсь обман буде закритий, викритий. Ну, от щось тут завершиться тема обману. Імператор тут для когось це про чоловіка, важливого у вашому житті чоловіка, для когось це про імперію, про саму країну, про якісь пропозиції, якісь, знаєте, там, де було щось, як зупинялося, воно все одно як проривається. Щось будете дізнаватись в цей день. Давайте далі дивитись. Сфера кохання, що у вас буде завтра у сфері кохання. Угу. Маніпуляція якась буде закрита, завершення. Хтось мав вплив на вашу пару, на ваші стосунки, на ваше, взагалі, на вашу сферу кохання. Тут, як, знаєте, з кимсь будете, як в домовленостях, з кимсь, ну, от в спілкуванні, це як переродження, як новий початок у спілкуванні. Угу. Да. Давайте далі дивитись. Дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка у бік жінки. Угу. Поки що він як відлюдник показаний, але той, що кохає. Для когось, як, знаєте, коли він вже каже собі, я зі своїм відлюдництвом буду зав'язувати, бо кохаю. Як завершення, знаєте, там, де він все обміркував собі, все з усіх боків роздивився, багато дум взагалі-то. Коли людина і у віснах може дивитись про вашу пару, про вас щось, і коли людина засинаючи думає про вас, для когось так. І розуміє для себе, що тягне його до вас, що кохає вас.
Далі дії жінки у бік чоловіка. Давайте дивитись. Дії жінки у бік чоловіка. <laughs> Те саме. Майже те саме. Бо жінка тут розуміє, що все ж таки, от це, знаєте, як має перемогу над цим чоловіком. І розуміє, що це як початок чогось нового. Десь в чимсь вона його перемогла. І теж тут багато думок, і багато снів, і багато теж, як засинає, то думає про нього. І взагалі тут жінка така, ну, дійсно до неї тягне, бо вона як верховна жриця тут показана. Вона вміє, ну, як знаєте, залізти в думки, отак. Саме ще й тим, що вона завжди собою зайнята, своїми якимись справами, вона не нав'язлива, її небагато в житті чоловіка, і він завжди її шукає. Це, знаєте, от вона не завжди ну, він не завжди бачить її, чим вона зайнята. І саме це цікавить в цій жінці, що а де ж вона там, що ж вона робить? Чого про неї нічого не чутно, чого вона про себе не нагадує. Ну, ось така тут жінка. Далі дивимось для одиноких, що у вас буде завтра у сфері кохання у одиноких. Угу. Королева пентаклів, королева жезлів. Тут як відстоювання себе і своїх кордонів. Тут як прорив якийсь людина робить. Я б сказала, що взагалі-то таких кардинальних дуже змін в цей день не буде. Але в цей день ви можете закласти напрямок, як ви хочете змінювати свою сферу кохання, яких змін ви хочете, в якому напрямку ви готові рухатись. Бо у вас тут можливість буде. Чи скористаєтесь ви цією можливістю стати імператрицею? Бо поки що стоїте на місці і нічого не рухається у вашій сфері кохання. А от прорив цей ви можете зробити. Для когось з вас, у вас тут як заблокований розвиток у сферу кохання.
І тут треба допомога комусь з вас, щоб цю тему закрити. Так, це, ну, це, знаєте, як чистку зробити, як попрацювати над цими блоками, бо у когось з вас ви навіть боїтесь піти у сферу кохання і стати коханою жінкою, коханою для одного єдиного чоловіка, і, як знаєте, закриваєте взагалі цю сферу. Угу. Комусь навіть з психологом треба попрацювати, не обов'язково, що тут щось езотеричне. Просто от психологічно себе переналаштувати. Комусь так. А у когось це вже в малому відсотку, але все ж таки я скажу, що у вас як перекриття йде, поки імператриця, яка має вплив на вашу сферу кохання. Імператриця – це карта матері. Це може бути якась ситуація з вашою мамою, яка перекриває своїми страхами, своїми якимись пересторогами, що там обов'язково вас щось страшне чекає. Насправді ні, у вас буде коханий чоловік, але вам як треба попрацювати з своїми установками, зі своїми якимись от баченням, яке у вас навіть є нав'язливим від когось. Тож просто от попрацюйте з тим, чого ви дійсно насправді хочете, і не думайте на те, що щось може негативно впливати на ваші якісь бажання. Ні, це не так. Давайте далі дивитись. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Ну, тут поєднання з колективом, але суперечки є тут у вашому колективі король мечів. Такий, знаєте, ну, злий, я б сказала. І такий, що якщо щось не так, як він собі вигадав, то він буде лютувати, він буде шукати винних, він буде, ну, як знаєте, як то кажуть, зі здорової голови на хвору.
Перекладати, тобто, навпаки, з хворої на здорову перекладати. Тут взагалі-то як? Це як нова можливість, новий початок, але через енергії суперечок. І від чоловіка ті суперечки будуть іти. Він десь щось, він завжди не згоден, завжди в нього своє бачення і таке, що в розріз з усіма. Ну, таке щось. Далі дивимось, що вам важливо прийняти в цей день, тобто завтра, що вам важливо прийняти. Угу. Емоції закривайте, завершуйте. От будь-яка ситуація, яка вам дуже емоційно дається, бо, знову ж таки, цей король мечів. Ви виходьте з цієї ситуації, відходьте з цієї ситуації, дивіться наперед, туди далеко, де вас щось чекає, де ви до чогось прагнете, щось собі там плануєте. Тобто емоційно закривайтесь від цієї людини, бо він тут вміє на емоції виводити. Ви можете дуже так, знаєте, енергію зливати на людину. Не робіть цього. Далі дивимось, від чого треба б відмовитись, закритись. Давайте побачимо. Ну, від страхів. Королева кубків — це про жінку, яка дуже емпатична, дуже така емоційна. І ви, ну, буде тут тема спокуси для когось з вас. І ви як боїтесь в цю ситуацію входити, ви як боїтесь взагалі якоїсь взаємодії, бо ви там щось собі страхів вже надумали, намалювали. Для когось з вас взагалі-то ви як свою гармонію порушуєте своїми думками, своїми страхами. От переналаштуйте себе, згармонізуйте себе внутрішньо.
Більш звертайте уваги на те, в чому ви впевнені і де у вас от чітко все гаразд. Ну, десь там, у вас же ж багато таких сфер в житті. Є те, що вас не влаштовує, а є те, що цілком і повністю вам виглядає от просто, ну, таким гарним, таким найкращим в вашому житті. От на цьому зосереджуйте увагу і відводьте себе від якихось там ваших страхів, негараздів. Так, і чого ж не уникнути? Давайте подивимось, чого вам завтра не уникнути. Ну, цього і не уникнути. Вам дійсно над гармонією треба попрацювати. Роботи самої не уникнути. Вона у кожного з вас там буде своя якась робота. І як початок планувань на майбутнє, цього теж не уникнути. Ви як, знаєте, як буде тема, над якою треба попрацювати, з якою треба попрацювати. Щось, що вам дуже треба роздивитись і спланувати подальші кроки. Від цього, ну, цього не уникнути, не відвернутись ніяк. Порада від вищих сил на завтра. А ви ж здатні керувати усіма процесами в своєму житті. І у вас прорив буде там, де ви по документах щось робите, і ви так емоційно будете наповнюватись з того приводу. Для когось з вас буде чимало емоцій, пов'язаних з королем жезлів. Може бути, якщо прив'язуватись по знаках зодіака, то це Овен, Лев, Стрілець. Може бути просто от енергійна людина, не обов'язково, що ці знаки зодіаку, а просто енергійна людина, з якою, може, у вас ідуть якісь там процеси судові, наприклад, процеси вкладання якихось угод, підписання якихось там договірів, контрактів. Це може бути приїзд людини, або ви їдете до такої людини. Це може бути, коли ви працюєте з адвокатом, юристом, ну, десь там правоохорончі органи. Тобто емоційно намагайтесь тримати себе в межах. Бо день буде занадто сильним по енергіях, от просто найпотужнішим по енергіях, тож тримайте себе в руках. Все, на цьому всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І хай здійснюються ваші мрії, хай все буде якомога краще в вашому житті і в житті ваших рідних, близьких. Бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока!